Європейський парламент ратифікував угоду про внесення змін до договору між Україною і ЄС про спрощення оформлення віз. Очікується, що угода буде підписана на одному з найближчих засідань Ради ЄС, орієнтовно у травні. Згідно з документом, процедурою спрощеного оформлення віз серед інших можуть скористатись водії, які здійснюють міжнародні вантажні і пасажирські перевезення, журналісти і члени технічного персоналу, що супроводжують їх, учасники офіційних програм обміну, організованих муніципалітетами, близькі родичі, які відвідують громадян України, що проживають на території держав ЄС, представники громадських організацій та релігійних громад і учасники офіційних програм ЄС з прикордонної співпраці. Більше про сьогоднішнє рішення ЄС я розмовляла з кореспондентом Радіо Свобода у Брюсселі Віталієм Єреміцею. Вітаю, Віталію. На відміну від угоди з Молдовою про спрощення візового режиму, українська угода мала деякі труднощі на своєму шляху. З якими проблемами стикалися?
Власне, ухваленню рішення щодо змін угоди про спрощений режим з Україною у Європарламенті справді передували жваві дискусії. Причина цього – законопроекти, які лежать у Верховній Раді з кінця минулого року і які у Європі вважаються дискримінаційними щодо прав геїв України. Ліберали і сьогодні утрималися від голосування за угоду. Втім, парламентарів, які намагалися пов'язати, так би мовити, відкритість Євросоюзу щодо українських громадян із правами геїв, все ж виявилися у меншості. Тобто левова частка політичних груп Європарламенту висловилася за угоду, бо вважає, що найкращим способом поліпшення відносин із сусідкою Україною є вільний рух громадян, живі людські контакти. Відчути справжні блага, так би мовити, так званої посиленої угоди про спрощений візовий режим українці зможуть тільки після того, як її підтримає остання інстанція, а саме Рада міністрів Євросоюзу, яка орієнтовно має розглянути це питання наступного місяця.
Сьогодні також європарламентарі заслухали звіт Кваснєвського Кокса щодо їхньої місії в Україні. Їхню місію продовжили. Чи змінилося їхнє завдання на сьогодні і як взагалі сприйняли парламентарі їхній звіт?
Як відомо, місія Кокса і Кваснєвського загалом полягала у зусиллях розв'язати ті проблеми, які європейці вважають вибірковим правосуддям щодо представників політичної опозиції в Україні. Це пов'язане із спостереженнями за судовими справами щодо всіх колишніх урядовців, ув'язнених колишніх урядовців. Символічним досягненням цієї доволі кропіткої роботи Пата Кокса і Кваснєвського стало звільнення Юрія Луценка, бо це пов'язують саме із їхньою діяльністю. Водночас, як сьогодні зазначив голова Європарламенту Мартін Шульц, представники Європи ще й переслідують мету відновлення взаємної довіри між установами та представниками різних політичних груп в Україні. З боку євродепутатів прозвучала пропозиція доповнити місію Кваснєвського-Кокса роботою групи європейських парламентарів, які могли б створити ґрунт для порозуміння українських політичних сил. Причому тут будуть задіяні контакти і на політично-партійному, і на приватному рівні.
Дякую, Віталію.